Ідіть поліцію, все.
Отак! Шановні люди, не розходимося, поки не буде відповіді. От тут нехай думає уряд і пан Максимюк, що мають робити. Не розійдемося, будемо дежурити, перекриємо колію. Будете бачити. Тоді Заболотів учують по цілій Україні.
Тепер слухайте. Півгодини ми зараз урегульовуємо з Києвом.
Добре, чекаємо, чекаємо.
А ви своєю займайтеся справою, ми своєю.
Але це ціла Україна.
Ну, що ціла Україна, жіночко, що ціла Україна?
Нічого, якщо не буде, через тиждень збираємося, все перекриваємо.
Але просто ви будете на наше місце, станьте на наше місце.
А я на вашому теж.
І що зробили за той час, що ви пообіцяли?
Степанович, ви тут не живете. Ви не уявляєте, що таке жити, проїхати
важко.
А хати
Хати потріскали. Ви подивіться, що
Мені до хати мої піти сфотографувати.
Ви тут не живете, ви живете в нормальному мальовничому.
Добре, ми чекаємо вашої відповіді. Все, ми чекаємо. Все.
Скоренько найду туди на дорогу.
Розумієте, тут мова Проїхати, тихо, проїхати складно.
Тут нема мітингу.
Але ви собі не уявіть жити тут.
На дорогу найдуть.
Розумієте, тут навіть мова не в їзді вже.